Тож, вітаю! Сьогодні в нас взагалі крутезна історія про барісту з Німеччини з оголошень, то просто куплена в Німеччині. По оголошенням кавомашина досить недорого. Я так, якщо вгадувати, думаю, тут десь 150-200 євро її взяли. От, по заявленням вона текла. Просто тече, парує при запуску. Ну, в принципі, нормальна річ, звичайна людина подумає, якесь ущільнення треба замінити, ну, всяке таке буває. З того, що явно по цій машинці, по серійнику бачимо, що це 18-й рік. По лічильнику дивимося, це 10 500 чашок, то, в принципі, нормальна кавоварочка, як для вживаної, ще й за такі кошти підійде. Плюс думали, що там ремонт буде недорогий. От, то це мого знайомого кавоварочка. От, прислав мені сюди і, розібравши, я все зрозумів. От вам пару фоточок, як воно виглядає все внутрі. Дивимося, насолоджуємося. Коротше кажучи, тепер вона моя. Я її відремонтував, знайомий так порахував, сказав, що йому цікавіше придбати в кредит нову в Німеччині, чим оплачувати доставку, ремонт і все таке. От, дивіться, давайте трохи ближче глянемо, що ми замінили. Так, от цей гарний набір. Жорнова, передній капучинатор. В принципі, в зборі. Думав, поставлю вживану таку накладочку, ні, поставив нову. Капучинатор, сам резиновий, дренажник 100%, вал приводу, мікрік, диспенсер. Коротше кажучи, якщо все це разом порахувати, тут десь запчастин на 120 євро, плюс ремкомплект, звісно, заварного блоку. От, то рахуйте. Машина, яка працює, ремонт 120 євро. То коли ви бачите і пишуть, що кавомашина тече, ну дивіться, текти може по-разному. Якщо вона тече і людина-продавець не може самостійно це виправити, я не думаю, що вона настільки, ну, людина-продавець, це не вміла, що не зможе замінити резинку або трубочку. Там щось є. То дуже обережно до таких оголошень. Наразі все окей, давайте хоч еспреску зробимо. От, покажу. Все відремонтував, лишилося. Ще не працює права половина бункера, датчик наявності зерна, але я, в принципі, заміню, поставлю інший. Я думаю, на тому все питання і вирішиться. Це буває, коли один з світодіодів там, ну, з часом виходить з ладу, достатньо така звичайна ситуація.
Дивимося, як еспреско готує. Ну, звісно, нові жорнова. І, звісно, це баріста. Баріста і нові жорнова – це дуже гарна компанія, щоб отримувати ароматне, крутезне еспресо з високою пінкою. Часто питають, от в мене висока пінка, а у вас, допустим, невисока. В чому справа? Да в усьому справа. Якщо ми беремо барісту, то, в принципі, треба міняти все, щоб бути певним, що в цьому причина. Так просто вгадати, ну, майже неможливо. Дивимося. Ароматна крутезна кава, яку приємно випити і одному із друзями, і отримувати від цього задоволення. А наша кавомашинка тепер працює. Але ремонт був, ну, дуже цікавий, дуже муторний, дуже довгий.
Знову ж таки, у кожної кавоварки своя історія, кожна попадає, ну не кожна, давайте так. В принципі, якщо придбати за нормальну ціну, а нормальна ціна це десь 350 євро, міліту з невеликим пробігом, з нею буде все окей. Вона була домашня, нею користувалася. Якщо ж намагатись зекономити, навіть в Німеччині, то попадаються і такі варіанти, причому досить часто. Заливали просто жорстку воду, яка в кінці кінців знищила клапан тиску, який почав текти. Ну, дренажник, це зрозуміло, це просто від часу. Мультиклапан – це теж брудна вода. Отак, час і брудна вода робить такі речі з цими кавоварочками. Ця машинка йде з коробкою, от, але без молочника, без інструкції. Ціна її наразі буде 14 800. Якщо цікаво, звертайтесь. Так, в принципі, на момент виходу відео буде вже готово до продажу. Так, дякую. Отака історія з картинками жахливими еліти баристи з Німеччини. Отак, до побачення.